Хто, як, коли і навіщо писав історію України різними мовами, як ці тексти поставали, були прочитані, вплинули на подальший розвиток мислення і науки. Сьогодні я би хотів оповісти дуже коротко про напрочуд цікаву постать і дуже важливу книжку, а саме про нарис історії України Теофіля Коструби. Спочатку кілька слів про автора, який, на жаль, не є аж так добре відомою постаттю в українській культурі. Отже, Теофіль Коструба народився 26 травня 1907 року на Галичині, на Чортківщині. І вже дитиною він захворів, він мав страшну хворобу туберкульоз кісток, і через це і його навчання, і його подальша діяльність, видавнича, наукова, дуже сильно залежала від стану його здоров'я. Отже, про цей тяжкий стан варто пам'ятати, коли ми будемо говорити про справді великий творчий доробок цієї людини. Отже, Коструба мешкав у Львові. На початку 30-х років започаткував там часопис «Хліборобський шлях». Як можна з назви здогадатися, це видання, яке спиралося на історіософські погляди В'ячеслава Липинського, якого Коструба називав духовним батьком і своїм улюбленим письменником. 35-го року, будучи вже насправді дорослою людиною, Коструба записується студентом на історичний факультет Польського університету Яна Казимира у Львові, займається там середньовічною історією, а паралельно співпрацює з науковим товариством імені Шевченка, з історично-джерелознавчою комісією на чолі з Іваном Крип'якевичем, де збираються молоді українські науковці, наголошую, нагадую, які не мають на той час в міжвоєнному Львові українського університету, і от вони збираються і українською мовою обговорюють теми з української історії. Саме на цьому семінарі НТШ починаються наукові кар'єри Олександра Домбровського, Омеляна Пріцака. Пріцак, пізніший професор Гарварду, не раз казав, що саме Коструба прив'язав його, пояснив йому, якою неймовірно цікавою є середньовічна історія України. Коструба був людиною синтетичного розуму, глибокої освіти, знання мов старих і сучасних, але, ще раз про це кажу, не захистив ніколи докторату. Наприкінці 30-х років був лише студентом формально, і в нього була мрія ще з дитинства, мрія стати священником, присвятити своє життя духовному служінню греко-католицькій церкві. І от вже під час Другої світової війни, в ситуації радянської окупації Львова, митрополит Андрей Шептицький висвятив Кострубу на священника, дав йому монаше ім'я Теодозій.
І от оцей контекст: Друга світова війна, спершу радянська, потім німецька окупація Львову. І в такій ситуації Коструба розпочинає працювати над синтетичною історією України. В своїй автобіографії ще 36-го року він писав: «Метою мого життя є дати добру історію України, якщо Бог позволить. До того приготовляюся пильно». Кінець цитати. В 37-му році він почав писати короткий популярний курс історії, а от, власне, в 41-му взявся за повніший змістовний, за оту синтезу свого життя. Працював він над книжкою вже прикутий до ліжка смертельною хворобою, і ця хвороба забрала життя отця Коструби в окупованому німцями Львові. Він був похований на Личаківському цвинтарі. Рукопис книжки залишився, не опублікований. Він був виданий значно пізніше. Про історію друку я ще скажу наприкінці цього відео. Отже, що за нарис історії України нам подарував Теофіль Коструба? Починає свою книжку він з рефлексії про те, чим є історія, чим є людина, чим є суспільство. Дозвольте коротко його погляди на це викласти. Отже, за Кострубою метою історії є простежувати зміни в людському житті. Тут ключові слова «зміни», тобто не певну сталість, а зміни, динаміку, і людському. Тобто для нього історія – це наука про всяке діяння людини як соціальної істоти. Людина як соціальна істота. В світлі цього державу, державність Коструба розглядає як найвищий вияв суспільної організації. Елементами нації він називає територію, населення і владу. Тобто для нього нація, українська нація – це група людей, що має свою окрему індивідуальність і має також моральне право до самосвідомості та політичної незалежності. Запам'ятаємо цю категорію морального права, вона ще з'явиться пізніше. Далі Коструба розважає про те, чим є Україна. Для його книжки каже, що Україна – це етнографічне поняття. Тут він спирається на цю багату традицію українського руху від Драгоманова, Грушевського та багатьох-багатьох інших. Тобто це терени, де більшість населення становлять люди, що говорять різними діалектами української мови. Так само Україну Коструба називає найдальше на схід висуненим форпостом Європи. Тобто ця, знову-таки, ідея європейськості, західності, як і для Липинського, дуже важлива для Коструби. Так само окремо, спеціально у вступі до книжки він обґрунтовує тезу про те, що Південна Україна, Причорномор'я – це історична частина батьківщини України і засадничо важлива частина майбутнього українського державного проекту.
Цікаво, що вже на перших сторінках книжки Коструба розважає також про відмінність між українцями і росіянами, між українським і російським історичним процесами. Отже, на думку Кострубу, ця відмінність полягає у, увага, ставленні до території. Отже, визначальною ознакою української нації він вважає осілість, хліборобство. Натомість визначальною ознакою нації російської називає те, що цей народ ще не сів твердо на своїй території. Отже, в одному випадку українському маємо цей тісний зв'язок населення з територією, в іншому маємо логіку кочову. І от Коструба каже, Російська імперія ніколи не могла і не змогла стати українською політичною організацією, саме тому, що це була схема панування, як він це пише, інтернаціонального кочовика. Відповідно, цей метод панування витворив імперський, або, як його називає Коструба, охлократичний, це цитата з Липинського, зрозуміло, метод управління в Росії. І в Україні натомість метод управління він називає європейським і клясократичним. Це ще один термін з філософії Липинського. І, на його думку, ці два методи несумісні між собою. Отже, для ординського російського способу управління необхідні, неминучі централізація влади і терор щодо населення підлеглого. Натомість українська нація, на його думку, може існувати тільки при клясократичному методі суспільної організації, тобто без централізації, без терору. І він робить таку цікаву ремарку, пишучи, що з Петербурга годі побачити українську націю. І навпаки, з перспективи України зрозуміла непридатність російського імперського проєкту до цього населення і цієї території. І ще раз скажу, як і Липинський, Коструба наголошує на важливості Заходу, західного християнства, католицтва і Заходу в широкому розумінні для усвідомлення і розвитку українського проєкту. Отже, вже з цих вступних міркувань ми бачимо ключові слова історії України Коструби. Це Захід, це католицтво, це клясократія, це хліборобство, це осілість. Всю історію України Коструба поділяє на 8 періодів. Я просто вам їх назву орієнтаційно. Отже, це палеоліт, неоліт, доба залізної культури, княжа доба, що триває до 1340 року. Це дуже важлива дата взагалі для дискусій про українську історію міжвоєнної доби. Далі йде Галицько-Волинська доба, причому Коструба воліє казати Волинсько-Галицька до 1648 року, тобто початок повстання Богдана Хмельницького. Далі доба козацько-гетьманська до 1782-го.
Наступну добу Коструба називає добою поширення українства, тобто кінець 18-го, початок 20-го століть, і остання восьма доба найновішої української державності, що починається, зрозуміло, революцією 1917 року. Той том синтези Коструби, який ми маємо, це том про доісторичні часи і княжу добу. І от дуже важливо, як оці ідеологічні, світоглядні засади міркування, стисло викладені мною вище, як вони віддзеркалюються в подачі цього матеріалу. Наприклад, дуже цікаво, що Коструба прямо пише про те, що не можна, на його думку, говорити про український патріотизм в сучасному розумінні за княжих часів, коли такого роду ідеї, політичні, ідеологічні, майже не сягнули вглиб народних мас. На думку Коструби, давня Україна Русь початково, первісно лежить в сфері середземноморської культури і лише згодом стає нацією західної, центральноєвропейської культури. І, мабуть, найважливіше, насправді, от найважливіше для цього викладу і взагалі для бачення минулого Коструби є його уявлення про мірило вартості історії України. Отут я дозволю собі ще одну цитату. Отже, вищу ціль існування нації можемо бачити тільки в її участі у великому ділі творення Царства Божого на землі. Далі Коструба розвиває цю тезу. Оцінювати події можна і треба не тільки з погляду добра України, але беручи до уваги згідність із Божим законом поступків володарів і підлеглих. І тут же одразу він каже, саме тому, що найвище в ієрархії, в моральній оціночній ієрархії стоїть не державність, а Божі закони, не можна позитивно оцінювати, наприклад, Коліївщину з її убивствами масовими невинних людей. Оце філософія історії Коструби, оце його моральний ідеал, уявлення про те, якою має бути моральна перспектива історії України. Далі він переходить до питання, зрозуміло, яке хвилює всіх дотепер, хто пише синтези українського минулого, питання походження Русі. Тут дуже цікаво, що спочатку видається, що Коструба визнає більшу наукову обґрунтованість так званої нормандської теорії, тобто ідеї про прихід державної організації в давню Русь разом із дружинами норманів-вікінгів.
І він говорить, що дуже важливо для отої найранішої історії Русі розуміти, відчувати дуалізм політичного устрою, де маємо панівну Русь, оці озброєні люди з півночі, і маємо підкорених слов'ян, хліборобське населення, яке потрапляє під владу норманів. Визнає він, що давня Русь постала шляхом підбою і була пов'язана з торгівельними взаєминами, контактами в тогочасному світі, але водночас, і оце дуже цікаво, і це відбиває стан української історіографії в Галичині міжвоєнної доби, він звертає дуже багато уваги на так звану причорноморську або Азовську Русь, тобто ідея про другий центр Русі на півдні, яку в українській історіографії, зокрема, розвиває на той час Володимир Пархоменко, який працює в радянському Катеринославі Дніпропетровську. І от Коструба за цією лінією Пархоменка, також Федора Шмідта, Михайла Ростовцева та інших, каже про те, що ще одна історія витоків Русі – це історія емансипації слов'ян від хозарів і прихід полянів Руси на Київ. Отже, ще раз кажу, тут чутливість до нових ідей, тут взагалі інтерес Коструби до середньовічної історії. Можливо, тут мені варто сказати, що перш ніж братися за синтезу, про яку я говорю, Коструба, зокрема, опублікував зі своїми коментарями Галицько-Волинський літопис, а також фрагменти праці, фрагменти історії Геродота про Скитію. Отже, це людина, яка зналася на мовах і на контекстах того часу. І от далі стається щось ще цікавіше стилістично, бо для зрозуміння природи Русі Коструба використовує порівняння, яке от мені, зізнаюся, одразу нагадало стилістичні засоби гарвардських лекцій Омеляна Пріцака, тобто учня і друга Коструби, який полюбляв так само проводити такі сміливі паралелі. А саме, що Коструба робить? Отже, він проводить повну аналогію між чужою для слов'янської суспільності давньої Руси варязької верхівки та жандармською партійною верствою в Російській імперії Радянському Союзі. Для чого йому потрібна отака актуалізація минулого? Дуже провокативна, ризикована. Для того, щоб наголосити ще раз оту тезу про дуалізм, дуалізм політичної верхівки і підкореного населення. Наступне ключове питання після походження, зрозуміло, питання про хрещення Русі, християнізацію. Коструба наголошує і старанно підбирає аргументи, тези до того, що Приймаючи хрещення, приймаючи християнство, тогочасна руська еліта, так, оточення князя Володимира, приймає ідеологію Вселенської церкви перед роз'єднанням. Тобто він, оце для нього дуже важлива річ. Ще раз кажу, що він як греко-католик, як католик, він повсякчас наголошує на тому, що оця єдність християнства до однозначного розколу на православ'я і католицтво не повинна перетворюватися на аргумент, тобто усвідомлення цієї єдності не має бути пізнішим аргументом до того, щоби протиставляти жорстко православну і католицьку складові української історії. Отже, для нього оця ідея, що давня Русь приймає християнство в його суцільному, єдиному вселенському вимірі, дуже важлива. Далі цікаво, от знову-таки цікаво, що Коструба як український історик, як віруюча людина, звертає увагу в своєму викладі давньої історії Русі до проблематики Білорусі і білорусів. І тут, до речі, він не перший, не останній український історик, хто так робить. Отже, він прямо наголошує, що початки білоруської нації варто шукати в середньовічному Полоцькому князівстві. Далі він наголошує, що ця нація білоруська постала значно раніше за московську, і що вона має всі підстави вважатися однією з найстаріших слов'янських націй у Східній Європі. Ще раз кажу, оця вразливість, увага до білоруської історії, тут можна провести лінію і до аргументації Грушевського в його звичайній схемі руської історії, і до, наприклад, праць Дмитра Дорошенка, який привертає спеціальну увагу до білоруських сюжетів, і так далі, і так далі. Якщо ми говоримо от про ту еліту, так, верхівку, руську верхівку, то Коструба критикує, зокрема, князя Ярослава Мудрого за те, що той не зрозумів, що для переборення усобиць і збереження єдності давньої Русі потрібна корона, тобто потрібно коронуватися, як це робили західноєвропейські монархи. Але в давній Русі Україні такого розуміння не було. І Коструба каже, якщо хоч щось і об'єднувало тодішнє населення цієї частини Європи, то це небезпека з боку Сходу і кочовиків. Навіть об'єднавча функція митрополії чи церковної організації загалом не сягала глибше княжого двору. Це те, що така його, бачите, така самокритична теза, бо хоч людина релігійна, але він не ідеалізує вплив і значення церкви в житті давньої Русі. І прямо пише про, тут цитата знову, глибоку байдужість тодішнього громадянства до державних справ і ідеології.
Ще одну тезу висуваю, що на відміну від Заходу Європи, Руська церква, на жаль, обстоювала родове право князів, не стала самостійним чинником і не спричинилася до політичного виховання тодішнього громадянства. Галицько-Волинська держава, Волинсько-Галицька держава для Коструби – це ключовий елемент, наступна цеглинка української національної історії. Нагадаю, що цю тезу про виняткове значення саме цього державного утворення висунув на початку ХХ століття Степан Томашівський, ще один львівський історик, до речі, про українську історію якого ми також, сподіваюсь, поговоримо у цій нашій серії. І Коструба звертає увагу, що, ну, звісно, всі українські землі на правому березі Дніпра об'єдналися в Галицько-Волинській державі насправді на лише на цілі 5 років. Але оцей факт об'єднання і факт західного політичного тяжіння Волині і Галичини напрочуд важливі для історичної візії Коструби. Власне, на цьому, тобто на початках Галицько-Волинського князівства, рукопис Коструби урвався. Сам історик помер, як я вже сказав, в окупованому німцями Львові, був там похований, а рукопис його колега, друг Олександр Мох, зміг вивести на еміграцію. Що варто сказати, закінчуючи оці наші міркування? Перше. Дуже цікаво, що саме контекст Другої світової війни, страшних випробувань і на полі бою, і в окупованому терені. От саме цей контекст, Друга світова війна, з різних причин породив сплеск синтез української історії. Назву тільки деякі з них. Отже, в Ляйпцігу в 43-му році з'являється друге видання німецькомовної історії України Бориса Крупницького. Про Крупницького і його історію ми теж неодмінно ще поговоримо в цій серії. Одночасно в місті Уфа, в далекому Башкортостані, куди евакуйована Українська академія наук з Києва, тамтешні українські радянські історики готують чергові синтези. І в 42-му році там видається нарис історії України, в 43-му перший том історії України за редакцією професора Петровського.
В окупованому Львові, тобто тому самому, де мешкає Коструба, свою історію України пише Іван Крип'якевич. І, дуже важливо, в Празі, в українському видавництві Юрія Тищенка в 41-му, в 42-му році виходять друком 4 випуски історії України Михайла Антоновича. Тобто, бачите, вся оця продукція створена в різних політичних контекстах, на відстані тисяч кілометрів, це все синтези української історії, всі написані під час Другої світової війни. Друга важлива річ. В випадку Теофіля Коструби та його книжки ми маємо одну з нечисленних в українському контексті, але напрочуд цікавих, важливих, глибоких спроб написання політичної історії держави, нації з перспективи християнської, католицької. Ще раз нагадаю, що для Коструби, як і для Липинського, Божі заповіді, християнські цінності важливіші навіть за державність як таку. Тобто державність – це важливий компонент, це вища форма суспільної організації, але і вона підпорядкована моральним вартостям і християнським переконанням. І третя важлива і сумна річ. Як я сказав, колега Коструби Олександр Мох спромігся вивести рукопис праці, про яку ми говоримо, на Захід, але на видання довелося досить довго чекати, тому що коли вже через певний час, після закінчення війни, після еміграції з Західної Німеччини за океан, була оголошена підписка, збір коштів на друк історії Коструби, то початково зголосилося лише 17 осіб, і тих грошей не вистачило б взагалі ні на що. Отже, щойно 1961 року, тобто через 20 років після написання тексту, нарис історії України Коструби, на щастя, був таки виданий друком в канадійському Торонто. І от завдяки цьому щасливому збігові обставин, а точніше, завдяки мотивації і послідовній праці конкретної людини Олександра Моха, ми маємо змогу читати цей рукопис, який за інших обставин міг би зникнути, міг би ніколи не з'явитися друком. І оцей момент, що він таки з'явився, що він таки доступний для нас, що ми можемо таки сьогодні поговорити про складні вибори, про цікаві історичні інтерпретації, про специфічне наукове мислення Теофіля Коструби, це річ, яка заслуговує на велику подяку і велике відзначення. А про інші синтези української історії ми поговоримо наступного разу.